А те, що сьогодні проблеми у всіх із мобілізацією такою, ми вас розуміємо. Ми розуміємо, що, на жаль, зараз ситуація розкрадання, корупція, от така нездорова мобілізація, немає мотивації. Ну, це не наші проблеми, точно. Це не ми це все придумали. Тому що я особисто таких зобов'язань на себе не брав. Я не маю виконувати це все. І якщо ви хто взяв, виконуйте. Я е, почув людей. Я кожного дня чую, я кожного дня намагаюся робити е, те, що я беру на себе відповідальність за хлопців, за скалічених, за поранених, в яких проблеми. Я цим щоденно займаюся. Максимально настільки я можу робити, я виконую свою роботу. Виконую свою, свою роботу безкоштовно. Нагадую, ви всі отримаєте зарплати, немалі. Офіцери, старші офіцери, немалі зарплати. У вас є обов'язки, ви їх виконуєте. Де ви будете шукати е, ті ресурси, як ви це будете робити, це третє питання. Не йдіть, не беріть на себе відповідальність, не командуйте бригадами, якщо ви не можете там скласти два плюс два.